От ти новачок в arma reforger, тільки-тільки її скачав і не знаєш, що робити. Зараз я тобі цим роликом зекономлю просто купу часу, щоб ти не бігав там 10, 20, 30 годин, не питав у людей, а що тут, а де як, а як зберегти оружие, чого мене тут убили, а як прицілом прицілюватися правильно чи приближати. Тут тобі все розкажу. Лайк, підписку, корішу також це закинь. І зараз ще розкажу, як заходити на серваки, де є наша ком'юніті, і зайти за фракцію України. Вибираємо многопользовательський режим, тут справа у нас є пошук серверів, бачите, справа. Клацаєте так от пошуку, пишете UA і знаходите серваки. Я граю на Conflict in Europe. Тут є Conflict in Europe 1, Conflict in Europe 2, Conflict in Europe 3. Отак от можете зірочки поставити, зайти потім в збережене і, наприклад, валимо з вами на перший сервак. Новачкам, тут зараз черга, я трохи вам перемотаю. Новачкам рекомендую, братва, заходити саме на перший сервак, тут буде легше всього. Там, чим вони відрізняються, можете у них в Discord глянути на картинки, там є QR-код, заходите в Discord і дивитеся, що там пацани на тих серваках натворили. Так, якщо ви там перший раз, то у вас ще були моди, ви їх скачали, вони там гігов 20, напевно, важать. Ми заходимо за фракцію України і зразу йдемо 100% тільки на початок. Тут у нас Нью-Йорк, вони можуть називатися по-іншому, вам треба, що це червона лінія і є розміщення, нажимаєте на оцю от стрілочку, розміщаєтесь. Це наша головна база. На цій головній базі ми зараз будемо, в принципі, все робити те, що нам потрібно. У вас є спочатку тільки калаш, в ньому 6 патронів, ви з ним нічого не зробите, вам він нахрен не підходить. Ми йдемо відразу до таких от кейсів з отаким обов'язково, щоб був отакий плакат. Підходите сюди, у нас тут є кейс з оружием, тут є у нас кейс з спорядженням. Нам спочатку давайте розберемось в оружии. Ми нажимаємо або кнопку F, відкриття арсенал, або нажимаємо Tab і через Tab заходимо в оці ящики. Ось ми зайшли в оружие. Ладно, давайте зайду через F, можливо, вам так буде більше понятно. Але коли ви клацаєте F, то у вас, ой, Tab, у вас відкривається все ваше спорядження, яке ви бачите зараз справа. Ми зразу викидуємо правою кнопкою, нажимаємо, скидуємо калаш, також правою кнопкою миші нажимаємо, скидуємо всі його обойми. Все, що у вас тут остальне, це по факту воно ну, на цих Conflict in Europe у вас є лопата, жгути, бинти, все хай залишається, мапа обов'язково. Також радійку я лично поки що скину, щоб нам не мішали, там нічого не казали. З приводу оружия, я не буду зараз показувати, що вам брати, що краще, якщо хочете, запишу гайд отдельний, напишіть просто в коментарях, буде багато коментарів, буде цей ролик популярний, я побачу, що це востребовано, і ми зробимо, соответственно, такий ролик, що там новачку брати. Беремо перше оружие, нам, наприклад, треба взяти автомат якийсь, я піду візьму щось тут плюс-мінус готове. Беремо отакий автомат, бачите, він зразу з коліматором, і беремо до нього патрони. Як подивитися, які патрони? Наводите на автомат, але тут не написано, які патрони. Зазвичай дивіться в той вкладці, де ви берете. Ну от я знаю просто, що на цей автомат беруться ці патрони. Правою кнопкою мишки два рази, бачите, у вас додається тут магазини. Плюс 2, Плюс 3, магазини різні, читайте, що вони там роблять, і бачите, у вас тут заповнюється, в принципі, магази. От заповнився сюди. У нас, наприклад, ми взяли 5 магазинів, і добре. Наприклад, ми ще хочемо взяти гранати. Листаємо тут далі, у нас десь мають бути тут гранати. Можливо, я вже їх десь пролиснув. Да, бачите, на шостій сторінці там ви можете собі взяти ще один дим і ще одну осколочно-фугасну гранату, або там красні дими. Коротше, наводьте, там все написано, що вам потрібно. І беремо іншу зброю, наприклад, там, ну, це одноразова труба, якщо ви хочете собі взяти протипіхотну РПГшку, ось берете на 11 страниці РПГ, і до неї ви можете взяти припаси. Бачите, але зараз чомусь ми не можемо перетащити, у нас тільки один заряд на РПГшки, нажимаєте двоєчку, переключаєтесь на друге оружие, нажимаєте единичку, переключаєтесь на основне оружие, нажимаєте правою кнопкою миші, отак от різко клацаєте, у вас появляється приціл. Якщо ви хочете приблизити, то зажимаєте праву кнопку мишки, і у вас приближення, ви можете краще бачити піхоту, або, ну, хочете так от прищуритись, придивитись. Працює це якось так, також ви можете робити таке в прицілюванні. Тепер дивіться, у вас, бачите, є приціл, який підсвічується. Ви якщо один раз на колесика мишки просто клацнете коротким нажаттям, чи длинним, у вас виключається це підсвічування. І ви думаєте, навіщо це потрібно? Але якщо вам, ну, зараз, бачите, воно, типу, нормально працює. А коли ви будете одягати теплак, прилад ночного бачення, да, не теплак, а прилад ночного бачення, ви нажимаєте кнопку N англійську, наприклад, настала ніч, ви зараз нічого не бачите, і, ну, ви включаєте просто день, у вас все в засвіті. Ви зажимаєте лівий shift, і в лівому шифті колесиком мишки крутите вниз, ви регулюєте яркість, бачите, яскравість. Коли настає ніч, у вас обов'язково він має бути, бо ви тоді нічого не зробите. І коли ви включаєте приціл, бачите, у вас засвічується все в приладі ночного бачення. Ви тоді нажимаєте колесиком, утаплюєте коротким нажаттям, бачите, і тоді ви все бачите, що у вас там в цілі. Дуже вибачаю, що ми там бачите багато слов паразит. Я взагалі цей ролик не хотів якби записувати, трохи лінь була, підтримати, лайк поставте. Просто суха інформація для тих, хто тільки-тільки почав грати. Все, прилад ночного бачення ми включаємо, клацаємо на N, взяли ми, точніше, ми зупинилися на тому, чому ми не можемо взяти. Чуєте, летить вертольот, дуже гучно, я нажимаю кнопку F2, у нас справа нарисовані беруші, і ми, ну, дуже мало що чуємо. Це коли ми летимо на вертоліті, <laughs> на гелікоптері, коли ми їдемо на машині, клацаємо цей F2 і вам нічого не чутно. Клацаємо ще раз F2 і все, все тоді гучно. Так, за це теж розказав. Щоб нам взяти більше снаряги, нам треба йти сюди до нашого другого кейсу. І беремо, накидаємо на себе рюкзак. Тепер приходимо знову сюди, клацаємо кнопочку F. Ящики, до речі, дуже часто підвисають, навіть на сильно мощних компах, це нормально, не переживайте, воно потім трохи буде краще. І тепер беремо, бачите, у нас є тепер рюкзак, він пустий, і ми сюди можемо кинути раз кабачок, два кабачок, три кабачок, або просто так от правою кнопкою миші клацаєте. І бачите, рюкзак уже у нас переповнений. Ви можете думати, так треба набрати так, щоб воно просто до отказа, але ви будете повільніше бігати. Бачите зараз, як я біжу? Тепер беремо отак от, наприклад, на пол це все скинули.
І біжу я вже гораздо швидше. І також я швидше прицелююсь. Як підібрати щось, то, що валяється на полу? Або через F, або нажимаєте Tab, і ви бачите, що у вас на полу. Давайте знову в рюкзак це все у нас, наприклад, закинемо. Але важливий нюанс, важливий нюанс. З РПГ нельзя в рюкзаки сохранити. Дивіться, ми набрали оружие, да, і нам тепер треба сохранити цей пресет, щоб кожного разу, коли нас убивали, ми на базі з'являлися от, не з класичним отим автоматом, який у нас був, а з автоматом, який ми тільки що взяли, з патронами, з гранатами, з усім. Нам треба у цьому кейсі, отут от, опуститись трохи ниже і нажати «Сохранить экипировку». Ми нажимаємо F і бачимо, що справа є недоступные предметы, одна штука. Ваша экипировка не була сохранена. И предмет в черном списке может быть это граната. Вот у нас ця граната, ми її викидуємо. Ми її викидуємо. Тепер клацаємо кнопку «Сохранить». І у нас все. І у нас ви сохранили текущу екіпіровку. Бачите, все працює. Тепер, якщо ми, наприклад, хочемо, там, ну, підемо кудись, нас уб'ють, і ми заново розмістимось на любу базу або на когось там пригнемо на радійку, то, собственно кажучи, ми будемо з цими ж оружиями. Показую, як це працює, і показую заодно, що робити, коли ви заїхали кудись, вас там забрали машину. На точці нічого не происходит, ви хочете резнутись на якусь другу базу. Нажимаєте Escape, нажимаєте кнопку відродження, і у вас за це віднімуть досвід, бо ви якби, да, типа, самі себе прибили, получається. Але нічого страшного, коли вам там дуже сильно потрібно, ви, ну, думаєте, блін, хоч з ігри виходь, я стою посеред поля, мені треба пригнути в якусь іншу локацію, отак от робите через відродження. Ми знову вибираєте, наприклад, там Колорадо, або що вам там треба. От, наприклад, захвачується у нас Огайо. Якщо воно мигає, значить там зараз воно синє було. Зараз воно мигає красне, значить там противник, і він захоплює ту базу. В принципі, розміщуємось знову на основну на нашу базу. Ми зараз, бо ми ще нічого не зробили, і перевіряємо. Нажимаємо одиничку, бачите, зберіглись всі наші припаси, РПГ наше збереглось. І ще раз напам'ятаю, що не можна зберігатися типу, з кучою РПГ, бо це просто якби, ну, трохи читерство буде, тільки з одною зарядою. Ну, коротше, ви поняли, з одною зарядженою штукою можна зберегтись, але ви з бази можете зараз набрати собі 6 або накидати в тачку, поїхати, і все буде добре, можете там перезаряджатись нею. Так, добре, з оружием ми розібралися, да? Типа зберегли екіпіровку, все добре. Трохи інше розкажу, як зберегти, в принципі, весь пресет. Тепер заходимо сюди, тут бачимо, що у нас є медицина. Нам можна взяти там, ну, як мінімум пару шприців, да? Шприци у вас обов'язково мають бути. Також пару жгутів і бинта хоча б три. Я трохи пізніше покажу, як ними все це робити. І можна ще один навіть фізрозчин, <coughs> вибачаюсь, я приболів, просто закинути. Це у нас по медицині. Якийсь отакий собі сетап зробіть, щоб у вас був. Тут ще ви можете взяти собі ось радіостанцію. Якщо ви її накинете, то ви можете самі казати в общу радіостанцію, або можете балакати з людьми, які знаходяться поблизу вас. Хоча навіть без радіостанції ви можете балакати з людьми. Для того, щоб сказати щось в радіостанцію, нажимаємо Caps Lock. І бачите, у нас 32 МГц частота. Нажимаєте два рази Caps Lock.
У нас частота змінилась. Якщо ви щось хочете сказати в радіостанцію, зажимаєте капслок і кажете.
У нас погоня.
Он, чуєте, на 48 ГГц вже там хтось щось казав. Якщо ви, в принципі, хочете перейти на якусь іншу частоту, з якою ви поруч точкою, ви зажимаєте кнопку J і вибираєте частоту, яка вам потрібна. Радійкою плюс-мінус розібрались. Це не радійка, це така маленька радіостанція. Там радійка, вона ще може спавнити на вас союзників. Да? Ви можете. А, я не можу взяти зараз, оце от вона. Якщо у вас є звання трохи вище, то ви зможете на себе її взяти, бо на вас будуть падати союзники, але це точно поки що не для новичка. Так, ключ ви ще можете взяти, це чиниця, це теж типу не для новичка. І саме головне, що ви тут ще можете зробити, ви можете повністю переодягнутися. Ви можете собі взяти ці всі, наприклад, бронежилет, цей ми скинули, цей одягли. Вони всі, в принципі, по характеристикам однакові, тільки візуальний вигляд. Можете штани оці скинути, оці штани накинути. Добрий вечір. Рюкзак можете взяти менше, якщо ви хочете бути більш мобільним, бо вам не треба багато простору, взяли трошки менше рюкзак і ви вже трохи типу швидше бігаєте. В принципі, тут із контейнерів для новачка все. Також потім нажимаєте кнопку «Сохранить екіпіровку», і коли ви зібрали прямо все, що вам потрібно, там патчі ще може собі якісь одягли, то вам треба зайти до цього основного ящика, підійти. Саме головне до основного, бачите, бо тут є кнопка оце бекон, бакон, бікон, бо якщо ви будете підходити там, де нема плакатів, цієї кнопки може не бути. Нажимаєте на неї, нажимаєте F, потім знову F, от сюди от в дискетку, тут у мене вже є сохранені пресети. Якщо ви хочете сохранити іменно цей пресет, щоб він зберігся на серваку на постійну основу, це треба зробити. Нажимаєте от на вільний слот, потім що у нас там? Потім нажимаєте на цьому вільний слот X, і у вас оця штука збереглась. Поздравляю, тепер ви з автоматом, тепер ви з усім, чим вам потрібно. Далі, наприклад, якщо ви хочете поїхати і заспавнити собі десь якийсь транспорт, вам треба підійти до спеціально оборудованого міста, яке визиває транспорт. Ось бачите, вони виглядають ось так. Тут на плакаті нарисована техніка. Ми бачимо, що це техніка, отак от кнопочкою просто, ой, точніше, роликом вверх подимаємо, зажимаємо кнопку F, і ми можемо заспавнити якийсь грузовик, якщо на базі є припаси. Це головна база, тут почти завжди є боєприпаси, на других базах ближче до бойових, до лінії фронту, так кажуть, там припаси, якщо не підвезли, то ви собі не візьмете. Але нам, ну, не потрібні зараз вантажівки, вам як новичку, типу, точно вони не потрібні, бо до них треба возити ресурси. Ви йдете, шукаєте точно такий же плакат, але вони можуть стояти в різному місці, хто їх куди поставить. Але такий же плакат з легковим транспортом, це у нас також грузовий транспорт, ні, це не грузовий. Отак от вправо-вліво ви можете коригувати, щоб ви виїхали. Просто W, A, D, S. Вибираєте транспорт, наприклад, ми беремо Хаммера, щоб туди заїхати, і в верхній лівий угол нажимаєте грати за персонажа. Все, тепер цей транспорт ваш, і для того, щоб туди хтось сів, ви можете самі сюди прийти, сісти водієм. Бачите, все, ви сіли водієм, ви красавчик, але якщо хтось хоче до вас сісти, вони не сядуть, бо цей транспорт закритий. Вам треба отак от вниз десь вліво на двері подивитись, і є кнопочка Unlock. Нажимаєте F, транспорт відкритий для всіх. Нажимаєте F, транспорт відкритий для всіх. Оскільки ви його призвали, визвали, то ви можете сідати в нього будь-який час.
Але якщо, наприклад, ви хочете, щоб сів тільки ваш друг і інші, якби, не сідали люди, бо ви їх не любите або вам не нравиться, то ви можете підійти до нього, нажати отак от кнопочку F, і ви йому дали право на керування цим транспортом. Він може підійти і поїхати на ньому. От бачите, людина вже хоче сісти. Ні, він далі проходить. Коротше, ви сідаєте на транспорт, це у вас прикольно, все у вас класно, зачиняєте двері, двері обов'язково зачиняйте, бо вони, типа, можуть впілятися. І вам не дуже, ну, поміняти місце, це все зрозуміло, да? Типа, просто зажимаєте F і ви міняєте місце пасажира. І вам не дуже удобно. Ви зажимаєте W, машина заводиться, починає їхати. Вам не дуже удобно їхати, в вікно нічого не видно. Є серваки, на яких можна грати від третього обличчя. Ми нажимаємо кнопочку, як вона називається, Backspace чи як, там, де кнопка удалення текста, там, де стрілочка вліво, велика така. Нажимаєте на неї, і у вас третє обличчя, вже їхати набагато краще. Зажимаєте колесико внутрь, утаплюєте, як ми прицел виключаємо, чуєте, у нас працює, собственно кажучи, гудок. Їдете просто прямо, нажимаєте W, зажимаєте Shift лівий. Чуєте, зразу, коли ви Shift зажимаєте, у вас типа як а-ля нітро включається, ускорення, турборежимі, машина розганяється швидше. Потім ви можете розганятись, бросити, їхати спокійно або давити. Але якщо ви давите сильно, то у вас, соответственно, з цим швидше розходується паливо. Тепер ви, наприклад, приїхали і вам треба тут зараз якось з позиції стріляти, ви під'їжджаєте швидко, нажимаєте кнопку X, щоб вийти, да, от кнопочка X, щоб вийти, а ваша машина, ідіть його мать, кудись їде, котиться, що з нею робити? Ладно, щось вона не котиться, ну ви поняли. Для того кожен раз, коли зупиняєтесь, майте собі за привичку, ви, це вона сама ручник включила, два рази нажимаєте пробіл. Все, бачите, знизу ручник он загорівся. Тепер ви на ручнику, вона нікуди не поїде. Якщо ви ручник бросаєте, то машина може їхати. Якщо ви десь заїхали на камінь, вам треба щось з нею зробити, ви її просто толкаєте. Підходите отак от ззаді, є кнопочка F, толкнуть. Якщо на ручнику не поїде, але якщо без ручника, то ви можете її витолкати з будь-якої ями, але де вам потрібно. Також ви можете не тільки ззаду толкати, а ще й спереду. Підходимо, нажимаємо кнопочку толкнуть, машина їде. Тепер, наприклад, щоб її заправити, то тут у нас... Щоб зайти в машину або скинути щось у неї, нажимаєте Tab, заходите в машину, ви можете, наприклад, скинути туди гранату. Дивіться, раз граната, два граната, три граната. Так же само на базі ти можеш принести все, що тобі треба з ящика з боєприпасами, закинути сюди і поїхати на цій машині. Наприклад, ось хоп, скинув РПГ. Все, тепер РПГ у мене, бачите, в машині. Хочу забрати на себе, закидую її на себе. Якщо ви хочете на неї залізти, просто підходите, нажимаєте пробіл, все, ви залізли на свою машину, поздравляю. Бінокль. Бінокль дуже потрібна штука. Наприклад, ви не знаєте, яка це вертушка, наша чи не наша, нажимаєте кнопку B і приблизно наводитесь в тому направленні, куди вам потрібно. Да, вон, і якщо дуже-дуже поруч союзник, то вам показує нік, і, ну, ясно, да, що це наша вертушка, вона світла і з нашим прапором. В бинокль подивились, все вам понятно, знову нажали кнопочку B, вибрали знову на одиничку оружие і стріляєте. Бачите, так от ви стріляєте, але у вас одиночні патрони. Ви хочете, щоб вони були не одиночні, нажимаєте кнопку B англійською, все, ви стріляєте чергою, в зависимості від того, як вам там воно В принципі, потрібно. Зажали праву кнопку ближе, бросили далі. Точно так же, отак от хоп-хоп, подивилися. Якщо ви хочете від першого обличчя, нажали Backspace, у вас тепер все видно і все добре. Так, давайте їдемо на базу. Я вам зараз розкажу те, що ще забув розказати. Можете, опять же, нажати кнопочку F2, і у вас, собственно кажучи, ну, бачите, ви практично нічого не чуєте, але радійка буде вимкнена на повну потужність. Так, дивимося, що в мене кудись пропала вся медицина.
Та пацан тільки зайшов і ще не всі.
А, тому що я скидував речі, скидував рубашки, скидував усе, і воно звідти випало.
Ну ладно, давай, давай, похуй.
Тобто ви спочатку одягаєтесь, а потім закидуєте туди вже медицину.
Бам, держи.
Ну, ви отак от берете собі зразу шприц.
Все. Підтягуйся до мене, зараз тобі буде
Ну, оці, в принципі, 4 штуки вам постійно потрібні. Бачите, у нас є поранення. Якщо би тут була кровотеча, ви отак перетягуєте бинт, і бинт на цю кровотечу надягається. Тоді ви кровотечу зупиняєте, або жгут, а потім бинт.
Так, ладно, зараз я зроблю одну секунду.
Але якщо ви бачите зараз, що у вас, ну, бинт сюди кровотечі немає, у вас просто ну, якесь там поранення, ушиб або перелом, наприклад, да?
Бам, бам. Бери радійку, їдеш.
Ми накидуємо туди шприц, це обезбол, і ви зможете якби, ну, швидше рухатись, швидше бути трохи мобільнішим, бо ви на обезболі, да, і вам не також погано. Отак, в принципі, накидується медицина, точно так же, якщо там, наприклад, кровотеча, ми можемо поставити сюди після кровотечі на цю рану, вона може бути на плечі, на голові, на будь-якій кінцівці. Накинути туди фізрозчин для того, щоб поповнити ваш кров'яний баланс. Але саме головне, якщо ви десь бачите, що у вас є капелька, у вас ще буде на екрані отак от все, типу, в цій кровотечі, то саме головне першим ділом перематитись. Накидаємо бинт або жгут, а потім бинт для того, щоб її зупинити, і ви не витекли тупо від кровотечі. Сідаємо далі в тачку, покажу вам, як брати боєприпаси для того, щоб підвозити, ну, на якусь точку. Наприклад, ви під'їжджаєте до головної вашої цієї установи, тут у нас спавняться припаси автоматично. Ви заїжджаєте сюди, нажимаєте X для того, щоб вийти, і просто підходите ззаду, загрузіть боєприпаси. Нажимаєте F, у вас тут, ну, це мала вантажівка, точніше, малий хаммер, сюди може влізти тільки 315. Все, бачите, у вас тут припаси загружені, тепер можете поїхати на будь-яку точку і, в принципі, там їх вигрузити, щось построїть за ці припаси, або там визвати машину, наприклад. Коли ви приїхали, наприклад, на точку і хочете вигрузити боєприпаси, на кожній вашій захопленій точці є отаке от будівля, таке здання. І ви заходите, нажимаєте сюди до цього плакату F і можете отак от це строїти. Давайте ми його хоп. Десь там поставили, запам'ятали, де ви його поставили. Коли ви виходите, у вас воно має підсвічуватись, але якщо у вас є лопата, так, лопати у мене немає. Щоб брати отаку техніку, бачите, вже посерйозніше, вам треба брати звання. Звання береться за те, бачите, оця штука. Ви нажимаєте, берете, наприклад, у вас тут лопата, приносите її на 9, нажимаєте кнопку 9, підходите і тоді зажимаєте кнопку F, і ця будівля будується. Це, наприклад, якщо вам потрібно, вона на іншій точці. І ще раз кажу, для того, щоб брати досвід, вам треба перевезення військ, або щоб на вас спавнились через радійку тіпи, або коли ви когось убиваєте, захоплюєте базу, дефаєте базу, вам дається Досвід, і за цей досвід ви можете брати все краще і краще техніку. З приводу того, як у неї залізати, ну тут все понятно. Заходите або ззаді, ага, бачите, вона закрита, я не можу зайти, бо чувак її не розблокував. Можете зажати кнопочку Т і сказати: "Будь ласка, відкрий", він тебе там посадить. Ще немаловажна штука, як зрозуміти, коли ви взагалі виграєте. Да? Берете мапу, відкриваєте, нажимаєте кнопочку М, червоні точки — це захоплені точки, на які можна їхати, і там, значить, ворог, вони їх тримають, дефають. Такі точки позначаються, кожна точка, вона послідовна. Якщо ви не захватили, наприклад, Вермонт, то ви не зможете захватити потім, ну, відбити потім Делавер оцей або Монтана. Вони, бачите, отак от лініями відображаються і послідовно. У нас Флорида захоплена, тому можемо захоплювати зараз Монтану. Точки кожного разу різні. Тут у нас всього 9 точок. Коли одна із фракцій, наприклад, от у нас зараз 4, а у противника 5 захоплених крапок. Коли ми всі 9 забираємо собі, тоді починається відлік таймеру. Якщо противник за цей час не якось там не відіб'є їх, не забере, або хоча б не почне захват, то якщо час вийде, то ми, в принципі, виграли і катка завершена. В принципі, до цього і потрібно стремитися. Ви їздите на точки, відбиваєте, або, он, бачите, тут ДРГшка сюди приїхав. Як іще, до речі, створити, от бачите, щоб, наприклад, ви ДРГ, і треба, щоб люди розуміли, що це ви. Ви заходите, створюєте свою лічну, так сказати, групу, нажимаєте кнопочку от N, создать группировку, і все, і у вас буде тепер на карті помічено отаким от конвертом, коли ви кудись будете їхати, і, наприклад, якщо тут стоїть ворог, там дивиться в бінокль, він не розуміє, ви це чи не ви, працювати чи не працювати, бо він відкриє карту, подивиться, ага, от бачите, ну тут біля ворожої бази ДРГ. За оцю червону лінію заїжджати нельзя, а то вас уб'є током і молнією, ви можете стати десь отут і зустрічати там противників, ворогів їхні там колони снабження, їх спробувати розбивати. В принципі, для новичка, ну, я все, що згадав, щоб вам так от зберегти час, я все розказав. Лайк, підписку обов'язково, ну, і якщо потрібно ще такі ролики, там, яке оружие брати краще, які, типу, там, на друге, які снайперки брати, то пишіть, я буду трохи більше розказувати, якщо побачу, що це реально актуально і такі ролики залітають. Все, це був такий міні-гайд, ділитися з другом для того, щоб він теж поняв, як і що, і де, і швидко, в принципі, робити.